Це повинно бути в кожній машині, аби ви не збирали все самостійно, не витрачали купу часу на пошуки дрібниць. Розумні люди вже давно зібрали все найнеобхідніше в одному місці. У цьому наборі є компресор Winso з функцією автостопу, який не лише швидко накачає шини, а й самостійно зупиниться після досягнення необхідного тиску. Пилосос Tornado VA53V впорається з пилом і брудом у салоні завдяки потужності 110 Вт та вакуумом 3,5 кілопаскалі. Також поклали порошковий вогнегасник на 2 кг, медичну аптечку у пластиковому футлярі та знак аварійної зупинки. Це речі, про які зазвичай забувають, але які можуть врятувати життя у надзвичайній ситуації. Звісно, є буксирувальний трос Car Life на 3 тони і сигнальний жилет XXL від Beltex. До комплекту також входять очищувач текстилю Auto Drive Textile Cleaner, ефективна поліроль для панелі Car Life Cockpit Cleaner з приємним ароматом мультифрукту та набір мікрофібр для скла і полірування. Усе це компактно складається у великий органайзер, а логотип на ньому можна вибрати на сайті під ваше авто. Одна покупка і все необхідне завжди під рукою, а ви економите купу часу та нервів. Замовити цей набір ви можете в інтернет-магазині lido.